Вітаю вас, любі! Ну що ви, як ви? Відчуваєте зміни на собі? В своєму просторі, зі своїми знайомими, з вами що відбувається? Чому так питаю? Тому що у нас сонечко, ви пам'ятаєте, сонце, а це є людина, це є її его, її місія для людей, наше задоволення від того, чи корисні ми в світові, людям, тому що це і є реалізація, це і є оте приславуте, що у всіх безпокоє стосовно мого призначення, так де мені бути. Так от сонце зараз знаходиться в Скорпіоні, і ми трансформуємось, ми змінюємось, ми скидаємо стару шкіру. І планети нам дуже допомагають. У нас Венера зараз також в Скорпіоні, і у нас Меркурій буде змінювати знак. Що відбувається зараз? Це відео про ретро-Меркурій, але він буде більш корисний стосовно дій і розуміння і вибудовування стратегії, як вам бути зараз стосовно того, що відбувається в житті. Ви пам'ятаєте, коротенько зараз, усі вже звикли, всі меми пишуть стосовно Меркурія і всі звинувачують. Це весело, це прикольно, добре. Але, ну слухайте, перед вами ось людина, яка народилася з ретро-Меркурієм і дуже йому вдячна, тому що що таке ретро? Мій Меркурій, а це і є наш Меркурій, він відповідальний за розумову діяльність, за те, наскільки ми комунікативні, наскільки ми вміємо домовлятися. Також Меркурій – Бог продажів. Наскільки ми вміємо продавати те, що ми вміємо добре робити, або будь-що в вашому бізнесі. Зрозуміли? І зараз усі теми стосовно Меркурія будуть збоїти. Щось буде ламатися, а це ж ще й техніка, не тільки комунікація словами через рот, а і те, чим ми користуємось, телефони, техніка будь-яка, комп'ютери, ноутбуки, ну будь-що. І дивіться, зараз в сьомому градусі Стрільця Меркурій робить назад до двадцять дев'ятого листопада, з дев'ятого по двадцять дев'яте. Що буде відбуватися? Коли у нас Меркурій в Стрільці зараз, він на сьомому градусі, і буде йти у Скорпіон. Що таке стрілець? Е, Ну, це, знаєте, це записала собі. Дорога життя, тому що стрілець – це про щось таке духовне, про розширення, про масштабування, про те, що хочеться а, дізнатися світа, як живуть інші люди, хочеться з ними а, партнерство з іноземцями, хочеться вже когось навчати, а, бути наставником, вчителем. І от зараз, коли ретро Меркурій, ми будемо з вами зустрічатись з людьми з минулого, тому що ретро. Чому ми будемо з ними зустрічатись? Тому що нам час прийшов з ними закрити якісь питання. Або подякувати один одному і знов співпрацювати, тому що колись ми там добре працювали разом. Або навпаки, щось там ми не вирішили і час прийшов. Ну, як час прийде? Вам не треба спеціально це робити. Ви ж пам'ятаєте, у нас з минулого люди в ретро Меркурій або в ретро там, Венеру, Марс, вони з'являються як гриби. Тому ви будете дивитися, що буде відбуватись. Ну, давайте коротенький приклад з мого життя зараз. Я три дні шукала в своєму маленькому містечку в Кам'янській Дніпропетровській області в Україні, шукала кабінет для психолога для того, щоб попрацювати з парою як психотерапевт. Уявіть, я три дні через усіх знайомих, через соцмережі, я не могла знайти. Я в останній момент сьогодні зранку, а сьогодні ввечері буде консультація, я просто пригадала, як я починала. І я подзвонила людині, яка е, допомогла мені, коли я починала бути астрологом десять років тому, можливо, дев'ять, е, вона мені допомогла, е, в неї турагенція, і вона мене впустила в свій кабінет. Тобто так влаштований е, її офіс, що кабінет окремий. Уявіть собі, я сьогодні, ну от просто думаю, ну шанс один відсоток є, я його використаю. І вона каже: Таня, залюбки, та приходь. <laughs> Ви бачите? Тобто Меркурій в Стрільці, стрілець – це іноземний знак. Усе, що стосується зараз іноземців, турагенцій, країн, де ви були раніше, ваших вчителів і наставників, майстрів якихось, ну, хто вам передавав свої знання. Усе це ви будете зараз пропрацьовувати. Тобто ми йдемо назад, а значить працюємо над помилками. Нічого страшного в них немає, тому що саме там, де ми робимо помилки, там наші потім діаманти, ми там викарбовуємося, ми там стаємо найліпшими.
Тому ось такий прекрасний, на мій погляд, чудесний приклад, як сказала моя тренер Олечка стосовно цього, каже, а так, Меркурій може не тільки пакостити, а робити і ось такі приємні речі. <laughs> Звісно, звісно, тому я вам дуже пропоную полюбити Меркурій, просто зрозумійте, Меркурій саме ретроградний, зрозумійте просто його природу. А його природа – це важливі не самі помилки, а що ми робимо потім, який аналіз ми робимо, як ми потім виходимо із ситуації. Ось це важливо, пропрацювати щось. Зрозуміли? Ну і ми будемо більше з вами уважними стосовно того, там, дат, домовленостей, проявляти терпіння, розуміння, що ми не ідеальні люди, що щось буксує, щось ламається, не домислювати, а дзвонити, писати, проясняти ситуацію. Добре? Ну і далі, дивіться, у нас, це я записала, а тепер хочу по датам пройти, щоб ви також були зорієнтовані. дев'ятого листопада Меркурій розвернувся назад, і ситуації сформовані, які вимагають активних перетворень, заходять в Скорпіон. дев'ятнадцятого листопада Меркурій буде в Скорпіоні. Настає час найінтенсивніших зачисток і трансформацій. Тому е, запишіть, що з дев'ятнадцятого по двадцять дев'яте у вас буде е, Меркурій в Скорпіоні, а значить, ну, там буде така, знаєте, жорстка зачистка, тому що у нас двадцятого листопада е, між цим всім буде з'єднання Меркурія з Сонцем в двадцять дев'ятому градусі Скорпіона. Стара програма завершена остаточно і безповоротно. Нова вступає в силу, але все ще потребує загартування через тестування нових підходів у складних обставинах. Ми дійсно будемо на останніх десяти градусах Скорпіона будемо спалювати свою дорогу в минуле. Знаєте, це, це дійсно прощатися зі своєю старою версією. Це не добре, не погано, це просто факт нашого еволюціонування. Нам треба прийняти той факт і піти свідомо в цей досвід. Погодитись з тим, що так, як я працював, ну так вже не можна. Або так, як я виглядав, ну так вже не можна. Це буде залежати від того, де у вас знаходиться зараз ось ці події, де буде у вас ретро-Меркурій. Ну, дивіться, у мене він В першому домі. Перший дом – це і є, перший дім – це і є візитівка, візитна моя картка. Слухайте, я десять років в соціальних мережах. Я до сих пір, ну мені здається, на українській мові ще не створювала свою візитівку. Ну мені було лячно. Думаю, а як це так сталося? Я навіть забула, я так відкладала, відкладала, що я забула. Спочатку я думала, ну як можна, мені сорок дев'ять років, як можна це помістити в ось це? <laughs> Мені було ну, якось дивно. І я там підбирала, підбирала слова, а потім е, просто сіла на одному подиху, написала так, як я на сьогодні себе відчуваю. От я е, якось відмітила ті важливі зараз крапки в моєму житті, е, моменти, які зараз мене характеризують. От я так себе зараз бачу, і я хочу, щоб мене так бачили інші. Зрозуміли? Я обов'язково це зроблю і на YouTube-каналі, тому що на YouTube-каналі також в мене немає, що це за сторінка, чому ви я... Так, всередині або на, на початку, в кінці я говорю, що я психолог, психотерапевт, дипломований, сертифікований, астропсихолог, таролог, автор своїх е, трансформаційних курсів. І уявіть, <laughs> ну таке буває. І нічого, і зараз час настав. І я це зробила ось буквально на днях. Я знаю, чому це відбувається. Бачите, я працюю над тим, що зараз мені треба перший дім, тобто я, якою я, а потім повертається в Скорпіон в останні градуси, і це також у мене перший дім і асцендент. Тобто це абсолютно про мене, наскільки я буду зараз по-інакшому себе презентувати. Я дійсно це відчула на якому хочете рівні, на підкожному, на <laughs> внутрішньому, тому що в мене і пропрацьовка була, бо Скорпіон у мене йде з дванадцятому дому, а це дім психіки, психічного здоров'я, психотерапії, і я дійсно працювала зі своїм психотерапевтом, і зараз пишу дуже глибокі пости, на мій погляд, я ділюся зі своїм досвідом. Я той психотерапевт, який пише про себе, але пише ті факти і ті вже, як я назвала, діаманти, пропрацьовані з психотерапевтом, тобто мої інсайти, озаріння, з якими я ділюся з вами. Я впевнена, що коли ми читаємо такі відверті пости, люди можуть самі отримувати такі ж самі глибокі інсайти. Ви можете просто прочитати мій пост, мій допис, і вже вирішиться якась ваша там проблема, травма з дитинства. Тому раджу, будь, будь ласка, приходьте, підписуйтесь в Інстаграм, також ви там будете отримувати і кожного ранку я виставляю карту на день енергії Таро.
кожного ранку. І ви орієнтуєтеся в просторі, і для вас це не буде якесь там зненацька, щось незрозумілим. Тобто в Ютубі я ось благодійно так, вам дарую ось цю інформацію і орієнтую вас в просторі, тому що те, що наверху в космосі, те і внизу з нами людьми, людьми відбувається. І мені дуже подобається фраза: того, чого немає в вашій натальній карті, з вами не відбудеться. Тому дуже важливо прийти хоча б на астрологічну консультацію і зорієнтуватися ось зараз. З чим зараз вам ось так треба кардинально прощатися. Тому що єднання буде ще Меркурія і Сонця двадцятого листопада, це буде молодик. І з чорною луною Ліліт я обов'язково... Як це зробити? Я зроблю, де зараз Ліліт відбувається, вона також в Скорпіоні. Уявіть, у нас там така банда в Скорпіоні. Сонце буде, Меркурій, Ліліт е- і Венера. Ну, це просто круть. І це, ну, а ще у нас там впливові є планети, які навпроти якось там впливають. Ну, це дуже цікаво. Тому приходьте, щоб дізнатися про себе. Я зроблю окремо відео про Ліліт, тому що, ну, мабуть, на молодик зроблю, так, щоб для кожного знаку зодіаку, щоб ви дивилися по асценденту. Нагадую, що асцендент – це не там, де сонце, не день народження, в який ви народилися. Асцендент – це інше, це також важливе, як і ваш день народження. Це потрібно знати. От я Терези за знаком зодіаку, тобто народилася в, наприкінці вересня, а асцендент у мене в Скорпіоні, тому я і той, і той знак. Не можна мене відокремити. І так само і ви повинні знати про це. І е, максимальна сила буде руйнівна саме от на молодик двадцятого листопада. Що таке руйнівна? Ну, там буде, буде доленосне обнулення, тому що е, Ліліт у нас кармічна фіктивна планета, вона нас е, очищає досить швиденько, е, ну, дає нам змогу відпрацювати свої кармічні якісь програми, якісь борги з минулого. Зрозуміли? Ми проходимо через вогонь трансформації і прощаємося зі своєю минулою версією, свідомою, добровольно або різко і змушено, боляче. Коли ви зі мною ось так на зв'язку, тобто дивитесь ось ці відео, якими я допомагаю вам орієнтуватися в просторі на землі, завдяки планетам, Ви вже не будете ось так гостро це переживати. Ви будете вже бачити, ага, Таня попереджала, ось там про це, ось там про це, а, значить, рухаюсь нормально. Навіть якщо у вас там якісь такі катаклізми будуть відбуватись, спочатку так, це буде боляче, але потім дивимося, дивимося і шукаємо ядро, шукаємо цінність, шукаємо, а в чому я зросла в цьому досвіді, або зрі-, який зріст мій, так, якщо ви чоловік. Ну і хочу повернутися сюди стосовно... Угу. двадцять дев'ятого листопада Меркурій розвертається прямо на двадцять першому градусі Скорпіона, дорога розчищена від нежиттєздатного, час відродитися і загартуватися в новій якості. одинадцятого грудня повертається прямим ходом у Стрільця, початок активних дій, ну, мається на увазі, петля саме закінчується, новими способами, які виробилися в результаті трансформації і загартування. шістнадцятого грудня Меркурій виходить з ретропетлі, тому що є ретрорух, а ще є петлі. На сьомому градусі Стрільця ситуації завершуються і приходять до остаточного вигляду. Цілі остаточно визначені, оптимальні стратегії дії вироблені. Під час ретропетлі Меркурія ми будемо отримувати зворотній зв'язок від світу. Все те, що виявить свою неспроможність, слабкість і вразливість, що зайшло в глухий кут свого розвитку і потребує виправлення або завершення, проявить себе у вигляді гострих криз. Проявить себе, так, у вигляді гострих криз, проблем і конфліктів. І особливо складних випадках ситуації можуть мати екстремальний характер, створювати загрозу безпеці життя і здоров'ю. Тому я вас дуже прошу, хто в Україні, не нехтуйте, будь ласка, сигналами тривоги. Так можуть проявлятися кармічні заряди чорної, чорного місяця в Скорпіоні, Ліліт, з якою будуть тривалий час з'єднуватися Меркурій ретро, Сонце і Венера. Ну, я думаю, що на сьогодні досить. Останню інформацію стосовно Ліліт в Скорпіоні я обов'язково зроблю до двадцятого листопада. Сьогодні не буду нічого витягувати, ніякої карти для кожного знаку зодіаку. Чому? Тому що Меркурій буде в двох знаках, а це дві різні енергії. Тому ось цієї інформації і особливо дати, які я вам дала, давайте я ще раз повторю.
дев'ятого листопада Меркурій зараз йде в Стрільці, а значить, ми ще можемо робити проброс на масштабування і домовленості з партнерством, партнерами з-за кордону, з вчителями і наставниками. Можливо, вам треба вже сепаруватися, відійти від свого вчителя. Це не добре і не погано, ви просто виросли. Подякуйте, вклоніться, скажіть дякую і йдіть далі, як я це зробила в якийсь час. дев'ятнадцятого листопада Меркурій повертається в Скорпіон. Ось там буде зачистка. Вона буде, ну пам'ятайте, Меркурій – це розумова діяльність. Це словами через рот. Нам будуть говорити, можливо, якусь критику, якісь неприємні речі. Це наша вже задача, як ми будемо відповідати або реагувати. Можливо, і не треба реагувати. Тому що люди, ну, частіше всього говорять те, що вони бачать через свою призму. Тобто вони бачать через своє сито, через свій сценарій. Тому не поспішайте вірити усьому, що вам будуть говорити стосовно критики, стосовно вашого, та будь-чого. Добре, пам'ятайте і майте свою голову. двадцятого листопада у нас молодик, кармічний, доленосний, такий чистий, ну якби чистильщик Скорпіон буде усе спалювати. Старе, не бійтеся того, що від вас йде. Воно повинно піти, тому що ви після <laughs> ось цих подій ви просто, ну, перестанете існувати як такі раніше. От у мене і стосовно зовнішності буде, і стосовно а, презентації себе, те, як я говорю. А, я буду думати ще стосовно е, фотосесій. Мені дуже хочеться, але я в процесі також, як і ви, я просто не розумію, як, які образи, як я хочу, але розумію, що це йде прям з глибин. Мені хочеться, але хочеться бути якоюсь ем, новою. Можливо, це буде от якраз період, коли е, Меркурій буде в Скорпіоні, там підуть внутрішні е, такі м, а, події. А вони ж навіть якщо в мене і в першому домі це все знаходиться, то е, Скорпіон, він все одно дуже глибокий, і це буде і внутрішньо виходити назовні. Я зараз вам чому розповідаю про себе? Тому що я знаю, де це в мене знаходиться. Прийдіть, допоможіть собі на астроконсультацію і побачте, де зараз відбувається. Я вам підкажу, де вам хто допоможе зараз. Хто там за кордону, яка область життя, а, а їх дванадцять. Я вам сказала тільки першу. Тому обирайте, обирайте себе, вкладайте завжди в себе гроші. Хто б це не був, це буде астропсихолог, психолог, це буде хтось робити зовнішній ребрендинг вам. Обирайте себе, тому що е, все, що ви вкладаєте в себе, воно нікуди не дінеться. Війна показала нам, що все, що ми вкладаємо в знання, воно з нами, з нашим досвідом, і воно саме цінне. І ви самі цінні. Добре? Я вас дуже люблю, поважаю, ціную кожного і кожну. Дуже прошу, підписуйтесь, поділіться з цією інформацією, допоможемо нашим українцям по всьому світу, особливо тим, хто в Україні. Люблю. Па-па, до зустрічі!